Маленьку тернополянку, переможецю конкурсу «Міні-Міс Тернопіль дві тисячі сімнадцять», учасницю конкурсу краси «Міні-Міс України дві тисячі сімнадцять». Перемогла вона в номінації «Золото». Пані та панове, Яшина Вероніка! Давай, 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 Веронікочка, прошу тебе, прошу. Ви подивіться, яка леді, яка леді. В майбутньому може бути і першою леді. Ну що ж, дівчата, ось ми покликали вже Вероніку. Що ми з вами зараз будемо робити? Ми, звичайно, переходимо до найцікавішого інтелектуального конкурсу. Ану, дівчата, давайте на раз, два, три. Формулу через дискримінант хто-небудь пам'ятає? Ну ладно, не будемо таке вас запитувати. Сьогодні у нас не буде каверзних запитань, на які треба буде відповідати. Тому що сьогодні наші учасниці будуть читати... Ні, не Коран. Будуть читати скоромовки!
Хто любить скоромовки? О, я бачу, люблять. А ти, Юра, любиш скоромовки?
Гусі, гусі, га-га-га. Щось таке. Більше нічого не люблю там.
А як тобі така? Лис сідає у літак і летить до лісу, а лисиця лисенята виглядає свого тата!
Лавіров. Йо-йо-йо-йо-йо, батл! Ну що ж, давайте запрошуємо, запрошуємо на нашу першу учасницю, учасницю під номером один Дмитрик Лілія. Лілічка, будь ласка, підходь до Вероніки і тягни свою скоромовочку. Що вона там буде у нас? Так, давай, у тебе є рівно десять секунд на те, щоб її прочитати в своїй голові там її. Раз, два, три. Готово? Ну що ж, ваші оплески, Дмитрик Лілія.
Доброго вечора усім. Фух. Бобер на березі з боберенятами, бублики пік.
Пік, головне, що пік. Забирай собі на пам'ять скоромовочку, залишиш після конкурсу. Дякуємо тобі, Лілія. І зустрічаємо учасницю під номером два Туницька Людмила. Як же вона буде читати скоромовки? Ух ти, ух ти, молодець. Це ти журналістка у нас, да? Ми з тобою вчора спілкувалися на телефоні.
Людмилка, але трішки голосніше. Трішки голосніше, щоб всі почули.
А ну давай, давай ти будеш. Давай ти будеш своїм мікрофончиком, да.
А я дам мікрофон.
У тебе жіночий мікрофон так буде.
Викис, вимок, виліз, висох, став на колоду та знову бум у воду.
Оце добре, молодець. Тільки, тільки можна швидше.
Молодець!
Наше журі буде оцінювати саме швидкість, а можливо і ваші чарівні ніжки. Тож зустрічаємо учасницю під номером три, Король Катерину. Катерина, будь ласка, Вероніка зараз надасть вам вашу скоромовку. І ви можете її прочитати прямо зараз.
Бабин вірус вів у дощ, бабі буде вів у борщ.
Молодець! Бачиш, і це не важко. А ми запрошуємо учасницю під номером чотири Рюмину Олександру.
А де наша підтримка? О!
Так, що ж тобі дістанеться, чарівна блондинка? Давай, читай.
Доброго вечора. Варка варила вареники, Василь взяв вареника, вареника, Василь верхою, Василь верху вареником.
Опа!
Про Василя!
Молодець!
Молодець!
Швидко і зрозуміло. Ми зустрічаємо наступну учасницю під номером п'ять. Веслянська Марія! О, група підтримка в тебе, Марія, є. Давайте ще раз Марію вітаємо! О, балкон прокидається.
Ходить квочко коло кілочу, водить діток дрібних квічок.
І вам, і вам ключок. Зустрічаємо нашу наступну учасницю під номером шість, Мичко Діана. Діана показала себе, тепер покаже, як вона вміє читати скоромовки.
Добрий вечір. Біжать стежини поміж ожин.
І все. Бачиш?
Найскладніша скоромовка, ти дуже гарно справилась.
Забирай собі на пам'ять.
Молодець!
Зустрічаємо учасницю під номером сім, Савканич Жанна. А Вероніка наша, яка сьогодні гарна. Вероніка, ці оплески для тебе!
Боронила борна по бронованому полю.
Ура, ура, ура! Яка швидка скоромовка! Хоч би секс такий швидкий не був ніколи. Що ж, зустрічаємо наступну учасницю під номером вісім, вісім, Гаврись Оксана. вісім, такий чарівний номер, безкінечність.
Оксана, голосно, гарно, щоб всі почули і всі повторили.
Давай.
Вітаю всіх. Дзижчить над житом жвавий жук, бо жовтий він вдягнув кожух.
Жу-жу-жу. Молодець, молодець, молодець! Все правильно, головне прочитати, а там що там читати, те неважливо. Зустрічаємо учасницю під номером дев'ять, Бурмас Неоніла. А може й можливо, про це знає тільки члени журі. Тяжко, тяжко вздихає, що ж там їй потрапило?
Доброго вечора всім. Вирадували вареники, що не зварили вареників, не врадуйте вареники. Ось поваряться вареники.
Ну, дуже, дуже еротично сказано, дякуємо.
Так. І всі в старий млин на вареники.
На смачні вареники зустрічаємо учасницю під номером десять, Мудра Юлія.
Що вони зі спини?
Дякую. Захар заліз на перелаз. Захарку злізь. Захарку злазь. Зумів залізти, знай, як злізти.
Ух ти! Прям театральне тобі треба буде було вступати. Молодець, дякуємо. Зустрічаємо нашу наступну учасницю Бородай Лесю. Давай, давай, Леся, швидше посміхайся і підходь вже до нас. Бери свою скоромовку і прямо зараз читай її голосно, виразно і красиво. Давай.
Дрова рубали, два двору, двору.
Ну нарешті, хоч хтось запнувся.
Дрова рубали, два дроворуби.
Молодець, молодець, розсмішила нас, а то ми думали, вже сміятися не будемо на цьому конкурсі. Зустрічаємо наступну учасницю під номером дванадцять Олійник Христину. Що ж там їй за скоромовка трапила? Давай читай голосно.
Був собі цебер та переплуцевся на полуцебреня.
Це було сказано українською мовою. Дякуємо учасниці під номером дванадцять і зустрічаємо, ні, не Леді Гагу, а зустрічаємо учасницю під номером тринадцять Балицька Тетяна!
Остання учасниця. Зараз має бути сама гарячіша скоромовка.
Так.
Наш садівник розсадівникувався.
Молодець, молодець!